Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні хочу показати і розказати про новий виріб електрогідравлики. Омметр, ну, в общем, прилад для вимірювання опіру вибухових мереж, калібровки детонаторів. Ну, в принципі, можна навіть використовувати для прозвонки якихось там мереж на ісправність. В общем, я вже був знімав, хто не бачив, поройтесь відео про попередній прилад вимірювання опіру, який от електрогідравліка виробляє. Тобі ж отакий от СЕНСОР-1 був. Ну, в общем, краще подивитися то відео, ну так, коротенько. В общем, тут були затискачі отакі от стандартні ті самі. І плюс він дуже так от яскравенько світився, блін. Ну і показував нам опір. Зараз магазин стоїть по нулях, но оту його погрешність, то що він бреше, десь до 8 доходить. Ну, в принципі, то все і непогано, но зробили, на мій погляд, ну, ще ліпше. Принаймні мені подобається і дуже сильно, бля. Це буде називатись СЕНСОР-2. Він вже теж пройшов, ну, ті всі бюрократичні кола ада, прийнятий там на озброєння чи кодифікований, так що дуже сподіваюся, що буде закупатись централізовано і видаватись в військах так. Ну, відповідно, можна купити і за свої теж його. В общем, чим мені подобається? Ну, маленький в порівнянні з цим і легше в порівнянні з цим. Цей зручний, якщо, ну, його використовувати десь в майстерні, на столі стоїть, там или отак його кудись поставив, ну, в общем, як завгодно, блядь. Затиснув у нього там проводи з наконечниками і тикаєш кудись, блядь. Ну, з собою, якби то теж, але як ото казали китайці, блядь, старі, що слону хребта ламає остання соломинка, яку на нього поклали. Тому якщо ну, нам треба збирати торбу кудись на якісь виходи, на які ми ще будемо на своїх двоїх пертись, то, скажімо, габарити і вага має значення. І хоч воно і здається, що наче там, ну, воно досить поруч, якби. Але отак от потрошку-потрошку, і воно набігає так, що хер подимеш, блядь. Тому оцей, скажімо так, ліпше би використовувати вже, ну, на мій погляд, в якоїсь більш спокійній обстановці, там, ну, якщо касається там розмінування і тому подобне, то більш друга, третя лінія, то взагалі не проблема і не питання. Ну, якщо це якісь дії прямо то на фронті, то оцей, як по мені, більш виграє. Він менше, він легше і він не так яскраво світиться, як оцей. Якщо там у нас, ну, хоч там червоне світло, що непогано, тут біле і, ну, досить крупні цифри, що, в общем-то, хорошо. Хоч екранчик і маленький, але цифри, бачите, здорові, блядь. Ну і він виміряє опір. В общем, заявлений вимір від 0,3 Ома до 900 омів. В житті він виміряє, ну, від сотих, вон, бачите, оце зараз, де у мене тут эти соті. Погрешність, блядь, пляше. Тут сотих взагалі нема, десяті є. Вон, бачите, единичка добавилась, 2, 3, ну, в общем, йде десяті. Тобто ж в житті він виміряє, ну, порог у нього він більш чутливий. І 900 омів, давайте йому поставимо ті 900 омів. Это я поставив 9000 омів, блядь. Відповідно, він, конечно, і не міряє. Ось 900 омів, блядь. Ну, причому, бачите, зроблено так, що на великих показниках, ну, він відкидає десяті соті, тому що, ну, сенсу немає, блядь. Ну, і щоб в екран поміщалось. Але дивитись далі. Тобі ж це предельно заявлено. Але зараз я вам покажу, що він міряє в житті. А в житті він міряє 990.
Ну, 8, ото, що трохи бреше оця штука, блядь, тобі ж вплотную до 1000. 990 Ом можна вважати, що він железно міряє. Якщо буде 1000, ну ви переберете його можливості, то буде отак. Оце він показує, що все, що у вас, ну, все погано. Ну, якщо, відповідно, буде те саме, обрив мережі у вас, то він вам нічого і не наміряє. Якщо мережа занадто потужна, буде ото, що я показав. Покаже отак от. Ну і плюс він показує заряд, він акумуляторний. Тобі ж той самий Type-C роз'єм стандартний, заряджається, ну, звичайною зарядкою, акумуляторний. В общем, акумулятора тут я навіть не уявляю, наскільки вимірів його тут одної зарядки хватить, тому що, блядь, в общем, мені його <clears throat> прислали, мабуть, хіро, більше 2 місяців тому, блядь, в лютому десь, 2 місяці тому, в лютому. Ще дубак стояв, прислали і попросили його поламати. Ну, поламати воно ж заняття завжди цікаве, блядь, тож не будувати, тому взялись за це діло з ентузіазмом його ламати, блядь, от і міряли, що попало, блядь, і особливо <clears throat> перепади температури були великі, блядь, то його ото тримали, блядь, там на посту, і хто там пробігав днем, ночью, лежав там поруч шмат дрота, от бухта, і міряв, блядь. Там в конце покладу пару фотографій, бо цікаво виглядав так, от прибіг з екрана, блядь, іній, лёд там, сніг сошкреб нахрен, поміряв, блядь, побіг далі. Так от, ну, роняли його декілька разів, правда, то вже не спеціально, то вже через те, що руки криві, блядь. Ну, в общем, ну, під дождем він мок, блядь. Теж, не, в общем-то, не то, щоб спеціально, тому що, ну, я і так знаю, що він захищений, ну, на ньому, правда, і пишуть. Но захист, вологозахист тут нормальний. <clears throat> Ну, в общем, так, само получалось, щоб під дощ попадало, блядь.
Ну, в общем, не вийшло його зламати, він як міряв, так і міряє, блядь, і заряд на ці виміри він, ну, блядь, фактично не розходує. Ну, можливо, якщо щось там підключити його, щоб він щось міряв, блядь, ту мережу, і кудись піти на півдня, може він от такий експеримент якби не проводили, тому що, ну, за недоцільністю, блядь. Ну, сенсу, розумієте, в цьому нема аж ніякого, він предназначений, от є у вас мережа, підключили, поміряли і відключили, блядь. Займає це півхвилини вже багато, блядь. А півдня то взагалі, блядь, скажімо так, нонсенс. От на звичайних вимірах тримає заряд, в общем, так що я не уявляю, наскільки його вистачить, це один раз зарядив і, блядь, мабуть, рік можна міряти, блядь. Перевірка працездатності у нього стандартна, як ото і на попередньому, тобі ж береться просто, ну, любий этот самий провідник і просто закорачується, ну, два контакти, і він ото показує по нулям і показує вам заряд. Тобі ж можна глянути перед вихідом, блядь, наскільки він у вас заряджений. Подивились. Ну і плюс перевірка, працює, не працює. Ну, хоч ще раз, все працює, не знаю. В мене поламати, то у хлопців його не вийшло, блядь. Оцей поламати було вийшло. Ну, правда, блядь, поламали, що називається, просто по своїй там, блядь, дурі, блядь. Не хотіли його ламати, що називається, само вийшло, блядь. В общем, міряли мережу, і його якби не відключили, підключили підривну машинку і пизданули, блядь, підривною машинкою в мережу. Ну і вийшло, що розряд з підривної машинки пішов не в мережу, а прийшов на нього, блядь. І то при цьому він, ну, працездатність, зрозуміло, відпала, але не згорів там нічого, просто, ну, перестав працювати. Ну і що, відправив я його обратно на електрогідравлику, безкоштовно полагодили, прислали, чи може інший прислали, я навіть не знаю, блядь. В общем, через день отримав опять работоспособний. Ну це, ще раз кажу, це, блядь, по дурості так треба було, відверто кажучи, догадатись, блядь. Підключити підривну машинку і, блядь, пизданути нахуй.
Так можна і кувалдою в'їбати, блядь. Тому, ну, цей отак вже не перевіряли, блядь, <laughs> що називається. Бо пизди получили і за попередню таку перевірку, блядь. Ну, а так, все, що в голову прийшло переміряти, попереміряли. Ну і опять же ж, по этому самому, ну, по діапазону вимірювання, то мінімальний дозволяє калібрувати електродетонатори на групи, там розкидати, ну, перевіряти їх працездатність, чи там мостик не оборваний, блядь, да, калібрувати на групи, якщо там многоточковий підрив якийсь, блядь, планується, то попередньо їх переміряти і по опіру, ну, розкласти, щоб групи були з одним опіром, воно тоді краще працює, блядь. Ну, собственно, і в наказі так написано, і логіка зрозуміла в цьому. І 900 Ом, ну, з таким опіром я не знаю, ніхто, мабуть, з вас в житті з ним не зустрінеться, з цим опіром, блядь, тому що це, ну, я хер його зна. Ну, можливо, таку опіру, блядь, или от, ну, в реалі, скажімо так, я думаю, максимум, який може зустрітися от в реалі десь на фронті, ну, блядь, при роботі, яку би там не придумали, це, ну, блядь, до 200 омів, і то це, блядь, з охуєнним запасом. Ну, напам'ятати, хто не пам'ятає, 120 метрів одноразової лінії, блядь, це десь 23-25 ома, 120 метрів. Тобі ж кілометр буде 250, ну кілометр провода мотати це, блядь, повна дурь, блядь, ніхто цим займатися не буде. Можливо, такі опіри, да, можна отримати десь в гірничній промисловості, там десь в шахтах, якщо там шпурів набурили б десь вироботки, одночасний підрив там штук 30 зарядів, да плюс треба ж це шахта уйти як можна далі від цього діла, бо хто його зна, вдруг там десь якась полость метане, воно як їбане, блядь. Так що я хуїш, то там, можливо, такі цифри, ну і то я, чесно кажучи, сумніваюсь, блядь. Тому запас тут, ну, просто сумасшедший.
Ну і плюс 900 Ом ще треба, блядь, придумати, чим прокачати. Якщо така мережа і буде <clears throat> з купой детонаторів, з купой, блядь, віток, з купой, ну там, в общем, зрозуміло. Так що отакий от вийшов приборчик, досить, скажімо так, непогана пара, блядь, до маленького віхря. Тобі ще не он. І в габаритах такі самі. Маленьке, невелике. В общем, що називається, що заряджений. В общем, рекомендую. Мені подобається. Мале, легке, що ще треба. Особливо, якщо вспомнити совковий М57, який ніхто з озброєння у нас так і не зняв, ту карболітову хуйню, блядь, з аналоговим ще стрілочним, блядь, этим самым показометром, блядь, то це виглядає взагалі якоюсь фантастикою, блядь. Так що отаке. Знайте, користуйтесь, все буде Україна.